Що робити, як профілактувати стрептокок? По-перше, переносимо всі раньові операції новонароджених поросят на один день. Наприклад, на другий день ми робимо зубки-хвостики, одразу колемо амоксицилін і одразу колемо залізо. Залізо одразу колемо, щоб потім через день чи через два їх зайвий раз не штурхати і не рухати тих поросят. Обов'язково, коли ми робимо ці маніпуляції, в станочок необхідно підсипати підсушуючий дезінфектант. Мені дуже подобається Дезлайф, тому що він не тільки підсушує, в його склад входить хлор, який дезінфікує. Це необхідно робити обов'язково. Також рекомендую хвостики-зубчики скалювати і зрізати спеціальними електричними приладами. Вони дуже гарно прижигають і ранки дуже набагато скоріше загоюються. Потім, коли у нас кастрація, так само амоксицилін і так само дезлайф станок. Що робити, якщо вже ми бачимо клінічні прояви? Це суглоби, це нервова форма. Порося потрібно відділити окремо від усіх і починати лікування. Знову ж таки, підсушуючий дезлайф, підсушуючий дезінфектант Дезлайф станок дуже добре працює на суглобну форму окситетрациклін. Але наголошую на тому, що окситетрациклін треба брати пролонгований на 72 години. Це може бути оксікел ЛА фірма Кела, це може бути окситетрациклін також ЛА фірми Лівіста. Вони дуже добре працюють. Ні в якому разі набрякші суглоби вскривати не можна. Ні в якому разі. Якщо не працюють ці антибіотики, тоді можна використовувати більш сильніші. Наприклад, цефалоспоріновий ряд, це може бути цефтіоклін або може бути кобактан. Також добре працюють фторхінолони, це може бути флосан, це може бути флорон. Чому при перших обробках у новонароджених поросят використовується амоксицилін? Тому що стрептокок, основна локалізація йде в миндалинах, а амоксицилін саме до миндалин і доходить. Якщо у вас є якісь запитання по стрептококу, як лікувати, може якісь ще клінічні ознаки, тому що їх багато, я розповіла тільки про основні. Запитуйте, пишіть нам в коментарях. Також підписуйтесь на всі наші канали Facebook, Instagram, YouTube, TikTok.